В 1948 році в місті Заліщики, ви чули про таке містечко? Воно десь ближче там до вас. Тому створилася обласна станція юних натуралістів. В 1954 році переїхала та установа в місто Тернопіль, вже отут на нашу територію. Ви будете, де розташовувалася та обласна станція юних натуралістів. Ми обласна установа, яка координує природоохорону.
Ось дивіться, вперед, назад, а тепер ось. Того року тут закладений. Що цікаво, тут є близько 100 рослин. Тут є рослини, я вам про всі не буду розказувати. Сказати вам, це все, що ми бачили, це все
Я нині без машини, а завтра ми будемо возити ті реквізити з перемоги.
Коза наша перекочувала в
Виготовляли, там такі майстри були, які виготовляли такі гарні павуки. І кожен павук, ну, не повторювався. Фігурки ж повторюються, ромбики чи там, ну, не знаю, як ті фігури називаються, трикутнички, але сама конструкція павука різна. Бачите, які?
Да.
Всі-всі різні павуки. Такі ті великі, то Ну, можете переглянути собі вироби, пофотографуватися.
То виключ.
А? Можна. Там ті кусаються, це не кусається. Ні, це хом'ячки маленькі дітки, бачите? Ну, як вам? Ну, не дуже. Одне від другого далеко не втікають. Мірі.
Які красуні.
Масаж можете зробити. Тут у нас хом'ячків немає, діток їх чіпати не будемо. А ось оце розелла. Попугайчик.
Проходьте, десь такі <laughs> боязкі. Проходьте далі, вже трохи пороздягали. Була створена обласна станція юних натуралістів в 1948 році. В 1954 році безпосередньо з Валентиною Григорівною берете участь, так?
В нас зараз працюють гуртки суто екологічного напрямку: юні рослинники, юні акваріумісти, юні квітникарі-аранжувальники, любителі домашніх. Приміщення не дозволяє такої висоти. В нас він розібраний і складається з трьох.
Антуріум, знаєте, яка квітка? Стержень такий, такий колосок.
Це коза наша стоїть.
А де наша?
Коза наша є. А во коза наша є.
Новорічні композиції.
А дідухи там, напевно, повідставляли діти.
От, це також у нас таке продовження виставки. Ви всі заходьте.
Так, тільки обережно, діти, щоб своїми полами не зачепили експонати, бо шкода буде, якщо ми щось зачепимо.
Зараз скажу, може, ви побачите.
Живе в горах. Чуєте? Я перепрошую, у нас з підлоги сюди вистрибує легенько. Вона живе в горах. І послухайте, це... Так.
Джунгарський хомячок.
Чуть не піймала.
Ой, вони такі, капець. Можна мені на ручки? Саш, можна я після Саші? Я після Аріни.
Арін, а я
після Ксюші.
Ой, ну все.
Ай, тільки не задавіть її.
Ну що, піймають, піймали дитину. Тримай на руках.
Можна мені? Можна мені, будь ласка?
На тобі чого?
Дайте мені.
Погладьте її, не бійся. Ти її притули до себе, не бійся, вона не кусає.
Дайте мені. Дуже добродушна тваринка. Іра, можна з тобою, будь ласка?
Погладьте його, не бійтеся.
Ой.
Ну, щурик не такий трошки.
Дайте мені.
Ну, давай, тримай.
Але за хвіст тримай.
За хвіст тримай.
Ой.
Щоб ви добре жити. Вішали їх на Новий рік.
Ми йому в руки гроші поставили.
То не обов'язково ставити гроші. Давай Христинину давай.
А ти йдеш під патруля?
Ой, чекайте, бо це.
200 гривень, дівчатка. Сьогодні середа. Так, 200 це теж йде.
Ну, якби Елі помахати, щоб до нас їхала.
Ну дивись, але дивися, ручка як. Христиночка, нормально. І дивися. Казала тобі, що пережала, ти мені так. Іди, ти на перший поверх можеш піти.
Кіма, скажи дівчинці.
Як іде, а?
То покажіть, хай їде сюди.
Воно де Елька і Веронічка, ось.
Ага.
То трошки важкувато його перти.
Ну, ну.
Вже все, напевно, йдуть до виходу всі, бачиш? Ну, але нічого, ти так хоч її так зараз.
Да, я відео її роблю.
Це, сідай, так, сідай. Молодці дівчата. Це дуже, дуже переживає. Та, всі знають. Так, отак її фотографую. Вже відвернулася.
Ага.
Воно трошки важкувате, і вона для його треба розганятися до нього. Вже все, виходять.
Угу.